Неділя неділею, ну а де може бути ще експерт з нерухомості? Звісно вже, на переглядах будинків. До чого я показували ось таке котеджне містечко, і хочу сказати, які враження від побаченого у людей. Дуже затишне місце. Дивіться, у нас це у нас лісова Буча. Хочу нагадати. Ось таке котеджне містечко, лише з двоповерховою забудовою. І скажу вам, що пройшов дощик, дуже свіжо на вулиці, дуже комфортно. А у нас на продаж є будинки. Будинки залишилось у нас тут два види планувань. Перший вид планування — це у нас 206 квадратних метрів. Це у нас ось цей будинок і ось цей з балкончиками, вони, до речі. І тут у нас ділянки по 10 соток. І другий вид планувань — це у нас є будинки 160 квадратних метрів. Залишилось два таких будинки, ділянки по 8 соток. Це у нас ось цей будинок і ось цей будинок, дуже затишні. 8 соток ділянки тут у нас дуже комфортні і дуже красиві. Ліс. Тому, хто хоче приїжджати в Бучу в такий оазіс, ключі у мене, телефонуйте, надам всю інформацію та приїжджайте на перегляд.